Вести себя при встрече с подозрительными людьми? Первым делом озвучьте свое замечание в спокойной и корректной форме. Однако четко дайте понять, что вы хозяин на этой земле.
Ці відео, які ширяться в російських соцмережах, за всіма ознаками є шовіністичними. Шовінізм – це ідеологія переваги одного народу над іншими з метою виправдання їх дискримінації або пригнічення. Суміжною ідеологією є фашизм, тоталітарна політична ідеологія, властивими ознаками якої є імперіалізм, шовінізм, расизм, знищення демократичних свобод, розв'язування загарбницьких війн. Внаслідок розповсюдження цих ідей були вчинені геноциди, один з них – Голокост, під час якого було знищено мільйони людей. Нацистська Німеччина керувалася принципом расового розподілу, і українців, як і решту слов'ян, було визнано недолюдьми. Євреї, роми, хворі люди з психічними розладами, неповносправні мали бути знищені. Загалом було вбито понад шість мільйонів євреїв. Зокрема, в Криму жертвами Голокосту стало понад чотири тисячі кримчаків, представників корінного народу України. Під час повномасштабного вторгнення в Україну російських військ в інформаційному полі з'явилося нове поняття – рашизм.
Рашизм – це симбіоз фашизму і сталінізму, це різновид шовінізму, це ідеологія, е, яка виходить з необхідності збирання земель руських, а для того можливо зробити все, що завгодно, аби досягти мети. Рашизм – це обґрунтування можливості варварської політики, політика, яка спрямована на захоплення, анексію чужих територій.
Українською владою на півострові не було зафіксовано випадків етнічного або релігійного тероризму та екстремізму до початку російської окупації Криму. Вперше про це почали говорити російські пропагандисти, здебільшого, аби виправдати репресії проти кримських татар.
В Росії про ненависть до мусульман говорять з найвищих державних трибун. В Держдумі планують прийняти закон, який заборонить мігрантам з Центральної Азії привозити свої сім'ї. Відомий російський нацист Мільчаков розмістив оголошення з проханням передати йому, його підрозділу «Русіч» полоненого українця, бажано кримського татарина, якого вони хочуть принести в жертву якимось руським богам.
Я вас ненавижу, татарву, ненавижу. И вас скоро отсюда выселят.
Дедалі частіше у соціальних мережах почали з'являтися відео, на яких прослідковується шовінізм від росіян до кримських татар у Криму.
Вони вважають себе правими за те, що нібито це земля російська, тобто руська, і вони е, зобов'язані її повернути в лоно Росії. І це є найстрашне, і з цим треба боротися.
Так, давайте, молодой человек, давайте ехать, вы будете смотреть на дорогу.
Вы пьяная. Вы тоже что-то хотите сказать мне?
Смотрите на дорогу, пожалуйста.
Ну, я тут в пробке стою.
Я сейчас выйду, вообще вам тебе ничего не заплачу.
Нещодавно опублікували ситуацію з водієм таксі, коли вже інша росіянка дозволила собі приниження кримського татарина.
Дагестанец.
Потому что дагестанец.
Я здесь коренной житель.
Да.
Ну да.
Татарин.
Да.
Обиженный народ.
Наслідки ми бачимо, це коли на основі шовінізму ми краще, ніж інші, кажуть русські, і тому вони вважають можливим воювати і знищувати українців. Ця ідеологія спрямована на те, щоб знищувати сусідні народи, щоб цю землю долучити до Росії.
Здебільшого у таких відео росіяни дуже агресивні, а кримські татари спокійно реагують та спілкуються з ними. У Р Ф та окупованих територіях України шовінізм має ознаки не лише етнічної складової, а й релігійної. Після подій в дагестанській Махачкалі у червні цього року, коли невідомі відкрили вогонь по російських поліцейських, в Росії ще більше почали розвивати антиісламські наративи.
В Госдуме рассматривается закон о запрете хиджабов. Они решили этими законами вернуть э, такой исповедующий ислам население обратно в свои регионы. Русские националистические возгласы. Это все в преддверии подписания законопроекта. Когда от этого все выдохнутся, Россия спокойно внедрит этот закон.
В соцмережах почали ширитися відео негативного ставлення росіян до інших національностей.
Я, я тебе сейчас глаза запшикаю, если ты мне будешь препятствовать идти. Ты что, больная? Сейчас я полицию вызову. А я с детьми своими не хочу находиться рядом. Убирай своих детей, иди куда хочешь.
Окупаційні та російські ЗМІ намагаються дискредитувати кримських татар, зокрема, через фабрикацію кримінальних справ на релігійній підставі.
Тому ми маємо просто не просто боротися з шовінізмом, рашизмом, ми маємо знищити ці ідеології, бо поки вони існують, над нами нависає небезпека.
Причиною Голокосту нацисти називали нібито зраду євреїв у Першій світовій війні. Такі ж наративи росіяни застосовують і проти кримських татар, нібито вони сприяли нацистським загарбникам у Другій світовій. Сьогодні російська влада масово репресує кримських татар за так званий тероризм, якого до окупації на півострові ніколи не було.
Крым постоянно будет находиться под санкциями, и он будет все время загнивать, как, скажем, сейчас загнивающая территория Грузии. Поэтому для того, чтобы не было шовинизма, чтобы было развитие этого полуострова, обязательно нужна деоккупация Крыма.
За десять років окупації Криму зафіксовано триста двадцять політв'язнів та переслідуваних у кримінальних справах, з них двісті сімнадцять стосовно кримських татар. Цих людей силоміць утримують в російських в'язницях за сфабрикованими звинуваченнями у терористичній та екстремістській діяльності.